Цього тижня ми пропонували вам взяти участь в нашому онлайн-опитуванні і відповісти на запитання, чи є ООН в наші дні ефективною структурою. Лише 10% з вас відповіли ствердно. 80% вважають ООН неефективною структурою, і решта 10% не змогли визначитись з відповіддю. Це ж саме запитання наші київські кореспонденти ставили людям на вулицях української столиці.
Колись, може, вона й виконувала повністю всі функції. Зараз я вважаю, що не досить. Вона втратила, мабуть, якийсь свій або статус, або авторитет, тому що не завжди рішення ООН виконуються.
Права, яка має ця організація, вони, може, трошки не відповідають цьому, що зараз діється у суспільстві, в світі взагалі. Війни, конфлікти і так далі. Хотіло би дійсно, щоб її голос був більш вагомий.
ООН – це і є саме Росія та США. А всі інші країни – це так, маріонетки для них.
Ну, я думаю, что на сегодняшний день она.
Думаю, на сьогоднішній день ООН абсолютно не потрібна. Треба її реформувати. У світі стільки складних проблем і конфліктів, які вона просто не в змозі вирішити. Там ніхто не може домовитися між собою. Я думаю, треба іншу якусь організацію створити.
Все-таки не нужна.
Причому нам Організація Об'єднаних Націй? Я не проти, але взагалі, що вона дасть? Вона нічого не дасть. Просто пиль в очі пускають люди.
Ми поганого нічого не робить. Так є якесь опудало десь там, лякає когось.
Ну, я не можу точно розказати для чого, але я вважаю, що потрібно.
Місії міру в Африці допомагали, в Ефіопії допомагали лікувати дітей. Але зараз не можу сказати. Щось про неї не чути. <laughs>